Що означає любити себе? Любов до себе — це не просто слова чи поверхневі дії. Це глибоке внутрішнє відчуття, яке народжується зсередини. Це прийняття себе з усіма недоліками і перевагами, з усіма помилками і перемогами. Це про готовність підтримати себе навіть тоді, коли інші цього не роблять. Любов до себе означає вміння казати «ні», коли цього хочеш. І говорити «так», коли це твоє щире бажання. Це вміння не зраджувати себе, слухати свій внутрішній голос і довіряти своїй інтуїції.